Ну і тим часом ультраправа французька лідерка Ма- Марін Ле Пен заявила, що у разі перемоги її партії на парламентських виборах у Франції не дозволить Україні використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по Росії. Вона наголосила, що це рішення стосується як ракетного озброєння, так і можливого розгортання французьких військ на території України, яка, яке підтримує нинішній президент Еммануель Макрон. Своєю чергою лідер Національного об'єднання Жордан а, Барделла заявив, що в разі приходу його політичної сили до влади він не дозволить Росії поглинути Україну. Однак результати найновіших двох опитувань у Франції прогнозують, що правопопулістське Національне об'єднання все ж не отримає абсолютної більшості у Національній асамблеї за підсумками другого туру парламентських виборів сьомого липня.